Доброго дня, мене звати Маріанна, я з Києва, я працюю майстром по масажу, у мене свій кабінет, і е, в мене дуже багато запитів по антицелюлітній програмі від дівчат, від клієнтів. І цього року я захотіла е, додати апарат, е, більш такий професійний апарат е, в свій кабінет. Е, і пошукала різні варіанти, які в нас є на ринку. М, Знайшла компанію Zemits, е, мені сподобалася їхня продукція. Прийшла, спробувала, косметолог Олександра чудово все розповіла, пояснила, показала, як працювати з апаратом. Я вибрала апарат Bionexis Lite за те, що в ньому є ультразвук, є вакуумний, вакуумна робота апарату, є R F-ліфтинг і інфрачервоне світло, тобто всі компоненти, які будуть чудово працювати за моїм запитом.